Привітання шлю тобі, побажаю вам, собі, ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих, посміхнитись, веселитись і чомусь завжди учитись. Вітаю, діти! Сьогодні я пропоную вам долучитися до експерименту. Експеримент – це завжди маленьке свято. І щоб його зробити, нам знадобиться
Свіже куряче яйце, баночка прозора, оцет харчовий і ліхтарик. Помістіть яйце в невелику ємність, залийте оцетом до самого вершечка. Яйце відразу покриється бульбашками. Тепер треба почекати дві доби. Через дві доби яєчна шкарлупа повністю розчиниться, і яйце перетвориться на гумовий м'ячик. Промити його у проточній воді та потримати в руках. Зараз яйце більше схоже на пружне желе. Воно збільшилось в розмірі, тому що всотало в себе трохи оцету. Ввечері просвітіть яйце наскрізь за допомогою ліхтарика. Ви побачите жовток. Якщо розрізати яйце, то побачимо, що серединка рідка. Зробимо експеримент із яйця кольорові гумові м'ячики. Для цього додайте в оцет харчову фарбу.
Під впливом оцету шкарлупа розчинилася, тому ми бачимо бульбашки. Чекаю зворотний зв'язок у вигляді результатів та вражень від експерименту. До побачення!